На Софійській площі вже поставили головну ялинку країни. Уперше за багато років у центрі Києва стоятиме не штучне, а живе новорічне дерево. Коштує така краса не мільйони, як раніше, а близько п'ятисот тисяч гривень. За таку ж ціну дерево планують і продати на благодійному ярмарку.
Від восьмої ранку на Софійській площі у Києві кипіла робота. Привезену з Івано-Франківщини ялинку ставили в каркас, фіксували стовбур і гілки, щоб за будь-якої погоди вона стояла непохитно. Доправити і поставити дерево вагою дванадцять тонн виявилось непростим завданням і для комунальників, і для лісорубів. Експерти кажуть, вісімдесятидворічне дерево так чи інак мали зрубати найближчим часом. До того ж, ця ялинка має стати особливою для всієї країни.
Перший рік ми будемо в святому місті ставити головну ялинку. Перший раз буде вся Україна засвідчиться в один момент на День Святого Миколая о сімнадцятій годині. Всі області включать свої ялинки, свої ліхтарики і відкриють свято, саме свято віри.
Ой, ну мы первый раз видим такую елку такого размера. Мы сами из Севастополя переехали после событий таких. У нас все время стояла на нашей главной площади, на Нахимова, стояла искусственная. Конечно, такая елка нам в диковинку, поэтому мы с ребенком и пришли посмотреть, как она устанавливается. Все-таки это главная елка нашего государства.
Ну, мені дуже подобається.
Новорічну красуню оздоблять іграшками, котрі надіслали волонтери з усієї України. Тож на прикрашання ялинки місто не витрачатиме коштів. Заощадити дав змогу і вибір справжнього дерева. Таке нині коштує п'ятсот шістдесят тисяч гривень, а ялинки з металу і пластику коштували понад мільйон. До того ж, після свят організатори планують розпродати брусочки дерева на благодійному ярмарку, а всі виручені гроші передати у сиротинці. Олена Опанасенко, Сергій Зленко та Віталій Колот. ТVi.